Маковійчики.
О, маковійчики, ну це по-любому з маком, по ідеї. Ну, це щось маленьке, тому що є кінцівкочки. <laughs> А що це таке, боже? Я знаю, що маковій — це ця штука, яка притирає мак, а маковійчики — не знаю. Це, мабуть, теж щось солодке, але ну, це може якісь цукерочки якісь такі.
Маковички з маком, вареники. Ну, чисто з маком.
Маковійчики.
Солодке, напевно, щось як пирога, щось пиріжки з маком, напевно, щось таке.
Цвіклі.
Цвіклі. Не знаю, от теж не знаю.
Цвіклі.
Щось з буряком. Бурашна страва якась.
Цвіклі.
Де ви знаходите такі назви? <laughs> Ні, не знаю насправді.
Мазурики.
Це щось солодке? Не солодке. Це щось м'ясне? <laughs> Це м'ясне, окей. Ну, воно, значить, це може тівтєльки якісь такі сосиски? Ну, не сосиски, ковбаси.
Мазурики.
Мазурики? Мазурики. Не знаю.
Мазурики — це в мене така асоціація трошки. <laughs> Мазурики. Мазурики, мазурики. Не чув, логіки, ну, не знаходжу, не знаю.